Вас.
Так, все. Починаємо наше засідання.
Кажіть, кажіть, я слухаю.
На засіданні присутні всі члени комісії. Голова Поплюйко Сергій Павлович, секретар Матвієнко Валентина Іванівна, Корягіна Наталія Віталіївна, Семерянін Оксана Григорівна, Гельман Сергій Валерійович, Радочин Григорій Павлович. Яка буде пропозиція щодо початку нашого засідання? Розпочати. Поступила пропозиція розпочати.
Розпочати.
Хто за цю пропозицію, голосуємо. На повістки дня нашого засідання розгляд заяв кандидатів на заміщення посади керівників закладів освіти Гриньківської загальноосвітньої школи. Гриньківської загальноосвітньої школи імені Миколи Віталійовича Лисенка Кременчуцького району та Броварківської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня Градизької селищної ради Кременчуцького району Полтавської області. На сьогоднішній день нам поступили заяви. Розглянемо заяви, які поступили на посаду керівників закладів загальної середньої освіти Гриньківської загальноосвітньої школи. Ну, перша заява поступила від Гарус Олени Васильівни. Документи у неї, документи вона подала всі. Заява
Мгм.
на обробку персональних даних. Заява допустити до участі в конкурсі. Державний сертифікат про рівень володіння державної мови. Володіє державною мовою на середньому рівні другого ступеня. Але вона ще подала, як він називається, графік. У неї,
Структуру її відповіді, да, чи структуру оцінки її.
да, яка вища, і їй повинен надійти інший державний сертифікат, який показує вищий рівень володіння державною мовою.
Мгм.
Бо вона переждала, але ще їй сертифікат не видали. А де ж той папірець? Там такий роздрукований. Ось цей папірець, який вказує прогрес слухача. Вона набрала 81%, це високий рівень. І якщо в неї буде сертифікат, то я думаю, що до якого числа? До 1 листопада. До 1 листопада надасть такий сертифікат, да, то ми її допустимо до конкурсу. Хто за таку пропозицію?
Я тут не
Хто за таку пропозицію? Голосуємо. Одноголосно.
Давайте, якщо
Значить, вважаємо, що документи Гарус Олени Васильівни приймаються і вона допускається до участі в другому турі за умови подання
Ну, ті ж
сертифіката. Ну,
підтверджує, що вона має вищий рівень.
так, да. Ну це ж друга заява на посаду директора Гриньківської загальноосвітньої школи поступила від Халявки Галини Петрівни. У Галини Петрівни також усі документи вона подала, але у неї низький рівень володіння українською мовою. Державний сертифікат про рівень володіння державною мовою на середньому рівні першого ступеня.
Першу.
З таким державним сертифікатом вона не має,
Ну, документи не приймаються, дивіться.
да, не приймається цей документ, і моя пропозиція не допустити
у мене конкурс директорів щось таке.
Для участі в конкурсі.
Халявку Галину Петрівну до участі в конкурсу, так як
Ще.
не відповідає
На Крем РМК. Крем РМК Чеменко.
Так. Із Гриньківською. Хто за цю пропозицію, щоб не допустити Халявку Галину
Так як
Взагалі не допустити, без умов, не допустити, не розглядати, понятно.
Петрівну до конкурсу? Ну вона та зробила документи,
Нічого.
Та понятно.
цій немає такого. А з таким документом не про...
Не пройде. Хоч ми і пропустимо, там не пройде.
Да.
тільки 50%
Хто за цю пропозицію, голосуємо?
Ну, то хоч трохи є.
Так.
останнє.
Одноголосно.
Все, одного.
І третя заява, яка поступила, це на заміщення посади директора школи Броварківської загальноосвітньої школи. Одна кандидатура – це Пугач Олександр Леонідович. Також у нього всі вже продивилися, всі документи в порядку, крім сертифікату, немає наявності сертифіката про мову. Але він сьогодні здає у Полтаві цей екзамен.
Теж знову ж таки до першого.
Тож ж давайте з умовою допустимо, так як кандидатура одна,
Ну добре.
до 1 листопада надасть цей сертифікат, який в нього буде, і потім, да, і потім ми вже перед другим туром, як буде його в наявності сертифікат, який дозволятиме йому приймати участь, ми його допустимо до другого конкурсу.
Ну, ми ж не знаємо. Ну, можливість надати. Приймати участь. Щоб не тормозити.
Мгм.
Згодні, так. Да.
А оговорювали
Да,
Да.
господи, з Карягіною оце що?
оговорював. Оговорював.
Да.
Говоримо, все, говоримо, все, згодні.
Ой, мене включило трохи пізніше.
Да, оговорював.
Значить, за умови, да?
Так. За одноголосно.
Та ми ж вже проголосували, так.
Мгм.
А
Ну,
З якого року, ну дай гляну, з якого року?
мотиваційні листи не читати?
Що за лицо?
Вже ну,
вже пройшло.
тоді за дату конкурсу 11.
Броварківське зустрінемось в команді
Слідуюче засідання наше відбудеться 11 листопада о 9 годині ранку, на який запросяться кандидати на заміщення посад.
Число. Це таке Сокола, да? Молодець.
Все. На цьому наше засідання.
Мгм.
Кого?
Ми там про дату повинні проголосувати. Що
Де що?
Ну, давайте проголосуємо.
за дату другого конкурсу.
Конкурс.
Третього?
Другого, 11, да.
Ну, 11. У нас стоїть голос. Хто за те, щоб 11-го ми
11 який Та ну.
Та щас.
проголосували?
Мене перше воно, мене не буде.
Там, згідно ж процедури, так.
Чи буду якось.
Без себе.
Так? Та ну щось там вже, може там щось буде. Давайте, голосуємо, так.
Хто за те, щоб 11-го проголосувати?
Да.
Всі.
Ну, заболіло трохи, знаєш.
На цьому наше засідання вважаю закрите. Які в когось будуть поправочки?
Мені можна чисто <laughs> суб'єктивно. І так, от Гарус, вона працює в школі, да, вона
Так.
Заступником
заступник, бо я так там такий почерк трудовій, я очі порвала. Заступник директора, да?
директора, да.
Ага. І Халявка теж в тій школі, але вона вчителем працює, правильно зрозуміла?
Вона на заслуженому відпочинку зараз, вона не працює.
Працювала.
А, вона зараз не працює.
Працювала раніше.
Все, значить, я там не додивилась, бо там так багато записів, я, мабуть, не <laughs> прогавила.
А скільки їй років?
І Пугач, ну, зараз працює теж в Броварках.
52.
62?
Ну, він працював на іншій посаді, в іншому закладі. 4 роки у нього, мабуть, стажу.
До 5, мабуть.
5 років.
Ні, а от на сьогодні він же в Броварках, там асистент вчителя.
На сьогоднішній день учитель Броварківської школи.
Мгм. Все, зрозуміло.
Математики і фізкультури. Там, ну, це в дипломі написано.
Все тоді, так?
Так що. Ну, це в дипломі, а там по трудовій, я так зрозуміла, асистент вчителя поки що, да?
Да? Взяли на асистента вчителя, да.
Це ж як вам удалося виловити так?
Получилося.
Вмотивувати.
Так, мабуть, склались обставини, треба так.
Та да, життя заставило пошукати, в кого які дипломи є.
Да. Да.
Це щиро дякую вам.
Угу.
Все. До побачення.
Навзаєм. До побачення.
Побачення.
Засідання закрите. Чекаю вас 11
Чи я
листопада на 9 годин ранку.
хорошо, я десь буду вас виводити. Добре?
Добре, дякую.
Серега, Серега, Серега,
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Так, що я тут? Виключати там.
Не знаю, це Сережа сказав.
Спасибі. Дарю мені.
Сереж, виключи, ти ж тут сидиш.
Та на красний наш не все. На червоний. Правильно, в класі всі. Опа. І там.
Запись іде.
І там.
Да.
Ну, да.
У нас.
Іван записав. Іван.